Вітаю вас у 9-му епізоді нашого підкасту і з вами Вікторія Юрчук. Сьогодні ми поговоримо про одне з найпоширеніших питань, які виникають після втрати. Коли нарешті мине біль? І відповідь, яку я отримала від багатьох людей, що пройшли через горе, може здатися спочатку невтішною. Ніколи. Але за цим ніколи ховається набагато глибше розуміння природи горя і нашого зв'язку з тим, кого ми втратили. Мій власний досвід і розмови з іншими людьми, які втратили близьких, показали мені, що час не зцілює рани повністю. Але він змінює нашу взаємодію з болем, трансформує його і дає нам можливість жити далі, навіть несучи в собі цей біль. Я пам'ятаю, як на початку свого шляху горювання я постійно запитувала в людей, які втратили близьких раніше, коли стане легше, коли біль мине. Я, як і багато хто, шукала точку в майбутньому, коли все нарешті повернеться до норми. І всі відповіді були схожими. Не стане легше, стане інакше. Час не лікує, він лише вчить жити з болем. Біль не зникає, він трансформується. Спочатку ці відповіді здавалися мені безнадійними. Невже я завжди відчуватиму цей біль? Невже немає способу повернутися до щасливого, безтурботного життя до? Але поступово я почала розуміти глибину цієї правди. Біль втрати не зникає повністю, тому що любов, з якою він народився, також не зникає. Це дві сторони однієї медалі. Ми продовжуємо відчувати біль, тому що продовжуємо любити. І в цьому є своя дивна гірка краса. Біль стає свідченням глибини наших почуттів. Скільки я не говорила з людьми, які втратили своїх рідних, про те, коли стане легше. Вони всі говорили, що час не зцілює, просто стає інакше. Біль трансформується. Він перестає бути гострим, всепоглинаючим, він більше не забирає весь кисень з кімнати, не паралізує, не змушує прокидатись посеред ночі з відчуттям, що не можеш дихати. Натомість він стає тихішим, глибшим. Він інтегрується в тканину нашого буття. І ми вчимося жити з ним, носити його з собою як частину нашої історії, нашої ідентичності. Головне не дозволяти болю себе поглинати. Це, мабуть, найважливіший урок, який я винесла з власного досвіду і з розмов з іншими людьми, що пережили втрату. Біль – це частина нашого досвіду, але не вся наша особистість. Він може бути присутнім, але не повинен визначати все наше життя. Ми можемо відчувати сум, тугу, ностальгію, але при цьому також радість, любов, цікавість до життя. Чекати, що все мине повністю, не варто, все не буде, як було. І це нормально, тому що ми теж не будемо такими, як були. Втрата змінює нас незворотно.
Знаєте, що я помітила? З часом біль стає не просто болем, він обростає іншими почуттями, вдячність за те, що ця людина була в нашому житті, ніжністю спогадів, навіть гумором, коли згадуємо якісь смішні моменти. Він стає більш комплексним, багатовимірним, і цей біль може співіснувати з радістю, з новим досвідом, з новими стосунками. Він не завжди на передньому плані, не завжди визначає все наше життя. Іноді він відступає на задній план, стає тихим фоном нашого буття. А потім раптом виходить на перший план під час річниць, свят або просто в звичайний день, коли щось нагадує нам про людину, якої вже немає поруч. Життя змінюється, але воно триває. Це проста істина стала для мене якорем в часи, коли біль здавався нестерпним. Так, моє життя вже ніколи не буде таким, як до втрати батька. Так я завжди носитиму в собі цей біль, але життя триває. Сонце продовжує сходити, пори року змінюються, нові можливості з'являються, нові зв'язки формуються. І тому потрібно жити далі. Не повертатися до норми, бо старої норми вже немає, а створювати нову норму, нове життя, яке включатиме в себе і біль втрати, і радість нового досвіду. Часто люди відчувають провину, коли починають знову радіти життю після втрати. Ніби радість – це зрада пам'яті того, кого вони втратили. Але я думаю, що справжня зрада – це дозволити болю зупинити наше життя. Ті, кого ми втратили, хотіли, щоб ми жили повно і щасливо. Вони б не хотіли, щоб їх відсутність зробила нас назавжди нещасними. І продовжуючи знаходити радість і сенс у житті, ми віддаємо їм найкращу шану, яку тільки можемо. Отже, відповідь на питання, коли мине біль, справді може бути ніколи. Але це не повинно нас лякати чи засмучувати, тому що біль трансформується, стає інакшим, глибшим, мудрішим. Він стає частиною нашої історії, нашої ідентичності, але не всім нашим життям. Якщо ви зараз проходите через горе і чекаєте моменту, коли біль нарешті мине, я хочу вам сказати: дайте собі дозвіл відчувати цей біль. Не намагайтесь його уникати чи придушувати, але також не дозволяйте йому поглинати вас повністю. Пам'ятайте, що життя змінюється, але воно триває. І ваше завдання – знайти спосіб жити з цим болем, інтегрувати його в своє нове життя, але не дозволяти йому визначати все ваше існування.
У наступному заключному епізоді ми поговоримо про те, як і де шукати сили рухатись далі. Поговоримо про трансформацію. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких і пам'ятайте, наше завдання не в тому, щоб повністю позбутися болю втрати, а в тому, щоб навчитися жити з ним, дозволити йому стати частиною нашої історії, але не всім нашим життям. До зустрічі в наступному епізоді.